Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій 99. Сьогодні ми вже вертаємося до міфів Чікінганів. Я вже давно не знімав міфів, і я вже довго не знімав роликів про них. І давай і ми будемо знімати. Друзі, ви зараз будемо призивати. Ви любите призивати того Чікен, на м'ясну курку, або Олексій 99, або 67 фігня монстр і монстр. Ні, ми будемо призивати і оцього, і оцього Олексія 99, і оцього 67 фігня монстр. Робимо тотем, який призвалося два. Їх два. Отак от. Робимо. Потім вставляємо отаку газетку. Ой. Туди натисну. Все, проста газета. Вставляємо. Робимо отак от. Вставляємо от сюди. І потім отак от. Потім ми робимо цього челіка, що він типу отак от. Потім додаємо кров. І саме головне, на газеті було показаний розділений. Не ті кнопки. Так от. Все, тотем готовий, і потрібно ще додати те. Ну і ще додати м'ясника. Все, ми ці два призвалися, в якому будинку будемо жити. Я думаю, можна от туди поселитися. От тут.
Раз, два, три, чотири. На от цьому поверсі буду жити. Давайте я зараз построю. Мені це буде дуже довго, а вам це за одну секунду. Закриваємо двері. І то вот такі хата. Так, ви похожі на оцю хату, яку я будував. Ну нічого. Людина я захотів все їсти. Холодильник, холодильники? Обоюдно. А що і ще одному холодильнику? І ще один холодильник. І ще один холодильник. І ще один холодильник. Що, ну більше немає холодильнику. Обоюдно. Обоюдно. Так, закриваємо оцей, потім оцей, потім цей, потім оцей, потім оцей. Обоюдно холодильник, холодильник ці. Так, зараз це я вернувся. А і що? Я зробив пасхалки. Ну, та ви як хочете дізнатися, де я і Мео Плей, і Дімка Мео Плей екран. Ну, типу маленькі версії. То я зробив, то шукайте. Я покажу цю на того. Три шкафчик, що ви бачили, де вона. Охо. Холодильник, холодильники, холодильники, холодильники. Тут. І ви шукайте. Добре, я закрию. Ну що ж, дивимося по камеру. Що? Як? В смысле? А де? Тут 67 фігня і монстр був. У! Ё-моё! А! У, ё-моё! Вони ж призвалися так. Оце я, звичайно, довго це будував. Я поки що, ну, собі пограю на гітарі.
Не підходить до мені ця емоція для гітарі. Молоток мені не потрібно включати, то я рознесу всю хату. А що це на туалет? Бррр, скибиди доп доп доп, yes, yes, скибиди доп бібі, скибиди доп доп доп, yes, yes, скибиди доп бібі, оме попі да, скибиди, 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 оме ропі да, скибиди, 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 ау, аме, банану, а не, Ну, скибиди туалетов буває. Бе. Добре. Може, я піду погуляю собі. А! Стоп. Це фейканий Олексій 99? Реально. Ой, йо-моє, я ж забув, не можу спавнити фейканів. О, фейкани то чикен. Фейкани, то чикени, фейкани. М'ясна курка, це може тільки Олексій 99, а 60, а 67 фігня і монстр, він може і м'ясну курку, і того чикена, і фейканого мене. Тихо. Тихо. Не ножик. Я танцюю. Маньяк. Маньякс. О, без ножи, о, дисципліна. Маньякс. Маньякс. О, без ножи, дисципліна. Клас. О, тримай бабки. О, тримай бабки. Немає бабки. <laughs> Давайте я заспіваю пісню. Все. Ну, погано я співаю.
Бррр, скибиди доп доп доп, yes, скибиди доп baby, скибиди доп доп доп, yes, скибиди доп baby, amen, but skibidi skibidi skibidi, one green skibidi skibidi skibidi, amen, ане, Оце я точно. Во, скибі, бррр, скибі, доп, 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 yes. Добре. Стати маленьким ще. Так. Все, я тепер нормально. Ні. Давайте підемо щось до хати. Або що. О! А. Стоп. Це фейканий. Добре. Фейкани мене. Олексій 99. Ти такий жирний! А що, я реально жирний? Це не жирний. Я не мама в такий. Я не знаю, чому що я мама в таксі говорить, хтось черік із на футболі. А мене так називав якийсь чоловік. Холодильник, холодильники? Обоюдно. Добре. Отут що? А я забув зеркало, блін, поставити. О, який я красавчик. Що? Як? Як? Як, як, як? Подивіться на цей прекрасний вид. Не знаю, що сказати на цьому відео. Подивлюся, піду по камерам, що?